Сідаймо, дорогі сестри і брати, і послухаймо пастирський лист Конференції єпископів України на сьомий тиждень виховання. Улюблені у Христі брати та сестри, дорогі батьки і вихователі, вчителі і катехити, всі ті, хто причетний до виховання нових поколінь християн. Переживаємо тиждень виховання в ці нелегкі для України часи. Продовжується війна. Ми постійно чуємо тривоги. В повітрі відчутна небезпека, а в свідомості більшості людей напруга. Останні часи завдали нам чимало болю та зранення. Ніхто не знає, що чекає нас попереду і скільки ще потрібно часу, щоб здобути перемогу і осягнути такий необхідний для нас мир та спокій. Але вже сьогодні багатьом людям потрібна допомога та зцілення від завданих ран. Господь не залишив нас самих у цих труднощах. Кожний може відчути присутність Бога і дію Його міцної та люблячої руки в історії нашого народу. Бог, багатий милосердям, прагне пролити і виявити свої ласки і благодаті на всіх спраглих і потребуючих. Він вже обдаровує нас своєю милістю і потребує людей, які відкриються на те, щоби нести і свідчити Його милосердя. Саме християни, в першу чергу, покликані до свідчення Божої любові та милосердя. Необхідно також навчити молодь та дітей бути милосердними. Потрібно передати їм досвід життя, в котрому вчинки милосердя присутні в щоденності і є підтвердженням віри. Святе Писання, а особливим чином Євангеліє, безліч разів говорить про милосердя Боже. Притчі Ісуса Христа займають особливе місце у висвітленні милосердя. Декотрі з притч показують нам милосердя, яке Бог виявляє до нас, а декотрі закликають нас самих до милосердя щодо наших близьких. Серед Ісусових повчань притча про милосердного самарянина вказує на один дуже важливий аспект. Милосердя є силою, яка зцілює.
Притча вчить помічати ближнього і схилятися над його ранами. Милосердний самарянин не просто побачив постраждалого, не просто мав співчуття до нього, ні, він почав діяти, робити конкретні вчинки, які вимагали від нього самопожертви, часу і засобів. Йому потрібно було ризикувати і одночасно втрачати. Він розумів це і погодився. Нехай кожний, хто відповідає за виховання, зрозуміє мудрість повчання цієї притчі. В ній є заклик до дії. Ми не можемо залишитися лише слухачами слів Ісуса, але маємо бути виконавцями Його вчення. Прикладом для нас є Пресвята Богородиця. Вона послухала, що сказав Архангел Гавриїл, відповіла своє так, встала і пішла з поспіхом. Саме ці слова «встала і пішла з поспіхом» стали темою Всесвітніх днів молоді, котрі проходили цього року в Лісабоні. Під час зустрічі Папа Франциск звернув увагу на те, що молодь має алергію на пусті слова, бо молоді люди прагнуть перемін, дії і конкретних вчинків. Тому Папа вказав молоді напрямок, говорячи, що молоді люди мають сяяти. Святіший Отець пояснив свою думку. Будеш світлом тоді, коли будеш звершувати вчинки любові. Якщо будеш дивитися на себе як егоїст, то світло згасне. Світло згасне, якщо не помітиш ближнього і пройдеш повз нього, як священик і левіт з притчі про милосердного самарянина. Вчинки милосердя є світлом і силою, які зцілюють. Не пусті слова, не гарні обіцянки і заяви, а саме вчинки, зроблені з милосердям. Дуже символічним був заклик до молоді під час привітання папи у Лісабоні, коли молоді люди винесли дві великі літери, з яких створили слово «Go» – «Іди», заклик до дії, заклик до вчинків милосердя. Треба йти до інших. Варто зрозуміти, чому милосердя зцілює. Милосердя має цілющу силу, тому що воно походить від Бога і до Бога провадить, тобто наближає до Нього, уподібнює людину до Творця.
Коли людина відкривається на милосердний вчинок, Господь починає діяти у серці людини і діє також назовні, навколо неї, діє в житті інших людей. В милосерді людина безпосередньо отримує досвід жертовної любові, любові, котра погоджується на жертву заради ближнього. Сьогодні суспільство хоче бути цілеспрямованим. Люди прагнуть йти скрізь життя і осягати поставлену перед собою мету. Але дуже часто бажання осягнути свої цілі змушує людину оминати інших людей, і на цій дорозі можна дуже легко стати юнаком, який колекціонує добрі справи чи ступені досконалості, але не готовий принести себе і те, що моє, в дар заради ближніх і потребуючих. Часто, коли людина бачить необхідність послужити потребуючому, виникає страх втратити себе, свій час, свої ресурси чи свій імідж. Якщо ж людина наважиться на крок допомоги, то може у служінні віднайти Христа. Саме так збуваються слова Господа: «Хто погубить свою душу задля мене, той її врятує». Не треба боятися втратити себе заради Христа. Папа Франциск неодноразово під час зустрічі в Лісабоні запрошував молодь не боятися. Дорогі вихователі, просимо вас, докладіть усіх зусиль, щоб допомогти молоді та дітям побачити велич і красу милосердя і не боятися піти за Христом, приносячи себе в дар. Покажіть молоді та дітям приклади багатьох людей, які в своєму житті, в своїх обставинах і оточенні ставали милосердними самарянами. Покажіть приклади святих і блаженних, котрі жертовно служили на нашій землі: святий Зигмунд Гораздовський, блаженна Марта Вєцька, блаженна Марцеліна Даровська та багато інших. Зверніть погляд молоді на служіння людей, монахів і світських, які сьогодні продовжують справу милосердя і служать з любов'ю та відданістю.
Але й також покажіть молодим поколінням приклад милосердя вашим власним життям, тому що кожна лекція виховання, теорія, потребує практичного підтвердження у вчинках. Закликаємо вас у справі виховання поставити акцент на милосердні вчинки. Суспільство сьогодні завжди потребує не лише інтелектуальних, атлетичних чи культурно розвинених громадян. Потрібно, щоб у суспільстві були милосердні люди, спроможні побачити потреби інших. Нехай ліками для нашого народу стануть вчинки милосердя, а не слова, конференції чи дискусії. Скільки добрих і милосердних самарян можна зустріти на вулицях наших міст і селищ сьогодні? Відповідь на це питання залежить від виховання. Чи молодь і діти будуть сформовані, чи вони отримають приклад милосердя. Дорогі батьки і вихователі, нехай ваш труд і зусилля, ваші переживання та надії благословить Бог Отець Милосердний. Благословляємо вас, і нехай заступництво Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, опікуна Ісуса Христа, буде найкращою допомогою і підтримкою для вас на дорозі вашого служіння. Пастирський лист необхідно прочитати 3 вересня 2023 року, що ми і зробили, підписані єпископ Віталій Скомаровський, голова конференції єпископату Римсько-католицької церкви в Україні, архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський та всі єпископи конференції єпископату Римсько-католицької церкви в Україні. Так що, дорогі батьки, дорогі діти, дорога молодь, дорогі вихователі, на цей перший тиждень вересня до вас звернулися самі єпископи. Дозвольте ще кілька слів скаже настоятель парафії. В першу чергу єпископи закликають до того, щоб брати приклад зі святих. Марцеліни Даровської, Марти Вєцької, також Зигмунта Гораздовського. Хочу заохотити, батьки дорогі, щоб ви були найкращим прикладом для своїх дітей.
Найкращим прикладом віри, передання віри. Зараз будемо брати участь у таїнстві хрещення, де батьки будуть обіцяти Богові, що зобов'язуються виховувати у вірі своїх дітей, яких ми тут охрестимо. А якщо віра батьків кульгатиме, то є двох хресних, які коли бачать, що дитина не приходить в храм або на катехезу, беруть її, беруть батьків і говорять так: я Богові обіцяв, що ви будете тут з Богом постійно. Це мій обов'язок. Тому так важливо, дорогі сестри і брати, дорогі батьки, сьогодні цей лист був про милосердя. Я вас дуже прошу про милосердя над своїми дітьми. Ви хочете їм дати все. І один гурток, і музичний, і артистичний, і такий, і сякий. Все, зірочки навіть з неба, бо все найкраще хочете дати своїм батькам. А іноді забувається, щоб передати найважливіше – віру. Віру. Те, що ви обіцяли Богові, те, що триває на вічність, безперервно, то, що найважливіше, тобто з усіх зусиль, найбільшим зусиллям батьків є виховати своїх дітей у вірі. Найважливішою подією з усіх подій є недільна і святкова Євхаристія, перебування у храмі за будь-яку ціну. З усіх уроків найважливішим є урок релігії, катехизи. Це ваші діти мають висати з молоком батьків, мають знати, що це найважливіше для батьків. Перше, щоб передати дітям віру. Господь не буде питати, в яких кросівках чи джинсах ходила твоя дитина, яку освіту ви їй дали. Тільки тебе, батько і мати, буде питати, чи ти виховала своїх дітей так, щоби вони зберегли свою душу на вічне життя. Це є найважливіше завдання батьків. Перше і найважливіше. Дуже вас прошу про це милосердя для своїх дітей. Іноді так буває, і було минулого навчального року в нашій парафії, Що дехто, це такий випадок, що привозили своїх дітей на катехезу, а самі батьки ніколи в храм не заходили. Ну, бо, звісно, а може в Польщу поїде, а може в Італію, так як це було, і так далі. Це не діти мають передавати батькам віру, це батьки мають передавати віру. І навіть якщо сьогодні діти будуть обмиті з первородного гріха, то тяга, ці наслідки є в нас ціле життя. І наслідком гріха є те, що людина завжди вибирає щось, що є легше. Зло, на жаль, легше, є більша тяга до зла, ніж до добра. І дитина, коли бачить, що, наприклад, мати віруюча, а батько невіруючий, або навпаки, що мати не ходить в храм, а батько ходить в храм, то завжди її тягнути буде до того гіршого прикладу, до згіршення, як казав Ісус. А згіршення – це Ісус сказав, що краще жернове коло натягнути, ніж гіршити своїх дітей. І це в першу чергу відноситься до віри. Тому дуже прошу, виховайте своїх дітей у вірі. І особливо, коли починаємо катехетичний рік, щоб завданням батьків було, щоб діти завжди були на катехезі. Але ми добре знаємо, як важко в цьому світі працювати, щоб народити, виховати дитину сьогодні, особливо в умовах війни. Ця праця, ці ціни, які ростуть, поглинають дуже багато часу. І отже, батьки не мають часу на читання Святого Письма, хоча б розділ в день, не мають часу на читання релігійної літератури. Але в нас в парафії є катехеза для дорослих, є різні парафіальні групи. Сьогодні оголошення на початок катехетичного року досить довгі, але коли вони будуть коротші, розпочнемо представлення груп парафіальних, які є в нашій парафії. І знову, так як минулого року, це буде заохочення.
Що не маєш часу на те, щоб щоденно читати релігійну літературу, але є групи, де раз в місяць, раз в тиждень, залежить від груп, можеш поглибити свою віру. І це так важливо, щоб давати приклад, щоб батьки давали приклад, що вони також ідуть на катехезу, зустрічаються, також поглиблюють свою віру. Тоді це для дітей є найкраще, що вони бачать приклад своїх батьків, які також духовно ростуть і розвиваються. І третє, що засоби масової інформації, які так багато і католики в них, можна сказати, шуміли щодо минулого тижня деяких необачних висловів Святішого Отця. Хочу вас, дорогі сестри і брати, заохотити ще раз на початку цього катехетичного року до того, щоби читати інформацію на нашій парафіальній сторінці, чи у Фейсбук, чи на парафіальній сторінці. Якщо не можете знайти парафіальну, напишіть прізвище і ім'я настоятеля, знайдете, може, теж інші висловлювання. Також поширюємо цю інформацію. Не ширмо злості, наклепів, того, що в суспільстві і так багато, бо атакує Христову Церкву. Ми сьогодні чули в Євангелії, які слова сказав Ісус Петру, першому папі Римському. Так що всі ми люди, всі можемо бути омильні, але ми покликані, щоб бути вихователями, щоб бути сіллю у цьому світі, сіллю землі, світлом світу. Тому сьогодні така особлива річниця. 2 роки, як сталося величезне чудо. Бог зберіг цю святиню. 800 градусів пожежа, яка сталася в органі, який стояв на місці Бога, на місці найсвятіших, пресвятих дарів.
І згорів тільки орган, не згорів цей вівтар дерев'яний, ані амвон, ані статуї, ані ікона Божої Матері Остробрамської на полотні, яка єдина оригінальна з цих ікон, які були в нашому храмі. Було 360 фігур і ікон в нашому храмі. У 1956 році комуністи всі знищили вщент. Можливо, хтось з людей заховав, далі передав отцю Крапану, який, коли люди починали молитися на сходах храму, приніс її сюди, яка висіла над органом в центрі, добре пам'ятаєте, і яка взагалі не була доторкнута вогнем. Металеві труби від органу сплавилися ззаду на полотні ікони, залишився метал, а ціла ікона вціліла. Тому ця інформація є і на нашій парафіальній сторінці, є роздуми мої на моїй сторінці. Це поширюємо, добру інформацію, а не свої болі, свої жовчі, свої невдоволення, наклепи. Поширюємо Божі діла, Божі чуда, бо світ цього найбільше потребує. Амінь.